Зима в Україну цьогоріч прийшла пізно, але вочевидь за свою справу вирішила взятися серйозно. Гідрометцентр знову оголошує штормове попередження. В суворих погодних умовах опиняться всі області України, окрім західних і північних. Серед сюрпризів, яких варто чекати – пориви вітру до 22 метрів за секунду та морози до 33 градусів уночі. Через люті морози у низці районів Полтавщини, Сумщини та в Луганській області скасували навчання для дітей молодших класів. У Криму рятувальники разом із енергетиками вже понад тиждень борються з наслідками негоди, яка раз за разом залишає без електрики села та міста. Наразі на півострові знеструмлені майже 80 населених пунктів. Складна ситуація на автошляхах Запорізької області. За одну добу рятувальникам довелося 12 разів діставати машини з снігових заметів. За 24 години 30 автівок потрапили у сніговий полон. Серед них був і автобус з 10 дітьми, які добре намерзлися, поки чекали на допомогу. Неприємностей варто чекати й у столиці. Насамперед це стосується водіїв. У Києві очікують сильний сніг та ожеледицю. Державтоінспекція вкотре закликає водіїв бути обережними на засніжених дорогах, адже за таких погодних умов шанси потрапити в аварію зростають в рази. Якщо ж ви опинилися у сніговому заметі чи злетіли з дороги, радимо вам зателефонувати на гарячу лінію 221 Магнолії ТВ. Там вам допоможуть викликати евакуатор, підскажуть, де найближча станція техобслуговування, і загалом дадуть відповіді на всі запитання, пов'язані з аварійними ситуаціями на дорозі.